Уявімо собі країну, практично стерту з лиця землі. Це Україна одразу після Другої світової війни. Історія, яку ми сьогодні розглядаємо, це не просто про відбудову заводів, це про те, як ціла нація буквально повставала з попелу і якою страшною виявилася ціна цього відродження.
Масштаб катастрофи можна спробувати осягнути через одну цифру – 1,2 трильйона карбованців. Саме в таку суму оцінили загальні матеріальні збитки України. Це якась астрономічна сума, яку навіть важко уявити, і саме вона є нашою відправною точкою для розуміння всього, що відбувалося далі.
Фраза «підняти з руїн і попелу» – це, знаєте, не якась там метафора. Це був абсолютно буквальний опис реальності. Цілі міста лежали в руїнах, промисловості, по суті, не існувало, і країна потребувала просто титанічних, неймовірних зусиль, щоб якось повернутись до життя.
Отже, давайте подивимось трохи детальніше, як саме виглядала ця руїна і в промисловості, і, що найважливіше, в людських життях.
Економіка, ну, її практично не було. Просто уявіть. У 1945 році Україна виробляла всього-навсього 20% довоєнної електроенергії, менше 20% чавуну та сталі. Промислове серце республіки майже зупинилося. Це був повний колапс.
Але, звісно, найстрашнішими були людські втрати. Демографічні втрати, а це і загиблі, і депортовані, і евакуйовані, і просто ненароджені діти, сягали за оцінками від 17 до 18 мільйонів. Це створило колосальний дефіцит робочих рук для майбутньої відбудови.
І як же радянське керівництво планувало виходити з цієї кризи? Відповіддю став дуже амбітний четвертий п'ятирічний план. Його затвердили у березні 1946 року.
Мета на папері виглядала просто грандіозно, навіть героїчно. Не просто відновити те, що було, а й перевершити довоєнний рівень промисловості та сільського господарства. І на все про все менше 5 років.
Але дьявол, як то кажуть, у деталях. Подивіться на пріоритети цього плану. 80% усіх ресурсів, 80, спрямували на важку промисловість та енергетику. А на сільське господарство, яке мало годувати абсолютно виснажену країну, виділили всього 7%. Ось саме цей дисбаланс і став причиною майбутньої трагедії.
Тепер давайте розберемося, як цей план втілювали в життя. І головне, яку ціну довелося за нього заплатити.
Радянська модель відбудови була, ну, дуже жорсткою та ізоляціоністською, тобто жодної західної допомоги, ніякого там плану Маршалла, розрахунок був лише на власні сили, на репарації з Німеччини та на працю військовополонених. Усе контролювалося централізовано з Москви. А замість сучасних технологій чи кваліфікованих робітників, яких просто не було, головними інструментами стали ідеологічна пропаганда і так звані соціалістичні змагання.
Хронологія цих років, вона просто вражає своїм трагізмом. 1946 рік затверджують цю амбітну п'ятирічку. І одразу ж у 1946-47 роках Україну накриває масовий голод. А на тлі цієї трагедії у 47 році проводять ще й грошову реформу. І вже у 1950-му звітують про успішне завершення плану.
І ось тут виникає ключове, абсолютно логічне питання. Якщо промисловість так стрімко відновлювалася, то чому ж люди помирали з голоду? Це питання підводить нас до найтрагічнішої сторінки цієї історії.
Отже, наступна частина нашої розмови про масовий голод 1946-1947 років. Голод, який став прямим, неминучим наслідком тієї самої політики відбудови.
Офіційною причиною голоду тоді назвали сильну посуху. І посуха, треба сказати, справді була. Але справжнім двигуном трагедії стала саме державна політика. Попри посуху, нереальний план хлібозаготівель не те, що не зменшили, його навіть збільшили. І це перетворило дефіцит їжі на смертельну катастрофу.
А якою була реакція держави? Жорстокою. Почалися репресії проти керівництва колгоспів, відновили дію сумнозвісного закону про 5 колосків. У селян конфісковували абсолютно все зерно, включно з насіннєвим фондом. І в цей самий час, коли люди вмирали, 1,7 мільйона тонн зерна експортували до Східної Європи та Франції. Селянам просто блокували шляхи, щоб вони не могли втекти з голодуючих сіл.
Мабуть, ніщо не ілюструє цю політику краще, ніж ось ця цитата Сталіна. Це його відповідь Хрущову, який просив про допомогу для України. «Ти м'якотілий». Це був свідомий, холоднокровний розрахунок. Людські життя просто не мали значення порівняно з державними запасами.
Результатом цієї політики стала загибель майже мільйона людей. Це був третій масовий голод в Україні лише за першу половину ХХ століття.
Ну добре, а що ж було далі? Давайте подивимося, яким стало життя в Україні наприкінці п'ятирічки, коли відбудова нібито успішно завершилася.
У 1947 році держава робить такий гучний показовий крок, скасовує карткову систему розподілу продуктів. І це, звісно, подавалося як ознака стабілізації. Мовляв, повертаємось до нормального життя, до процвітання. Офіційна пропаганда малювала просто ідилічну картину. У газетах, у кінохроніці всюди були магазинні полиці, що буквально ломляться від ікри, риби, м'яса. Це мало показати і власному населенню, і всьому світу переваги соціалізму. Але якою ж була реальність?
А реальність була шокуючою. Нові державні ціни злетіли втричі порівняно з довоєнними. Втричі! А зарплати, звісно, катастрофічно відставали. Так, на вітринах справді з'явилися делікатеси, але на них не було ні черг, ні попиту. Більшість людей просто не могли собі їх дозволити.
І на додачу до всього цього провели грошову реформу. Вона мала відверто конфіскаційний характер. Готівку обмінювали за курсом 10 старих рублів за один новий. Так, невеликі вклади в банках міняли один до одного, але більші суми знецінювалися на третину, а то й на половину. По суті, це просто знищило заощадження людей, особливо селян, які зазвичай зберігали гроші вдома, а не в банку.
І ось у цьому і полягав головний підсумок і головний парадокс тієї п'ятирічки. Промислову міць було відбудовано. До 1950 року вона навіть перевищила довоєнні показники на 15%. Але це було зроблено ціною добробуту людей. Легка промисловість, сільське господарство так і не відновилися, залишаючи населення у злиднях.
І все це залишає нас з одним головним питанням, яке, власне, підсумовує всю цю епоху. Чи була це справді відбудова України? Чи, можливо, це було радше її остаточне підкорення, де економіка республіки назавжди стала гвинтиком у загальносоюзній системі, а її народ заплатив за це найвищу, найстрашнішу ціну?